У вівторок, 29 квітня, Кабінет міністрів України схвалив проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Згідно із законопроєктом, оператори цифрових платформ будуть визначені податковими агентами та автоматично стягуватимуть податки з громадян, які отримують доходи від продажу товарів або надання послуг з їх використанням. Ставка податку становитиме 5%, додатково стягуватиметься 5% військового збору. Активними продавцями для цілей оподаткування пропонується визначити продавця, що здійснив хоча б одну операцію протягом звітного періоду, за яку йому буде виплачено або нараховано винагороду. Податкова зможе отримувати від банків інформацію щодо операцій за поточними рахунками підзвітних продавців. Своєю чергою фізичні особи-продавці мають відкрити окремий рахунок у банку для отримання виплат від цифрових платформ, якщо вони протягом року здійснили більше трьох продажів товарів через платформу або продали товари чи послугу на суму понад 2000 євро. Цей законопроєкт зобов'яже популярні інтернет-платформи автоматично стягувати 10% податку з доходів користувачів. Як наголосили в Державній податковій службі, лише систематичний продаж та одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності. Це не стосується реалізації індивідуального майна, особистих речей громадянами за допомогою таких електронних торговельних платформ, як OLX, Prom та будь-яких соціальних мереж.